Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зараз буде інформація, яка реально може врятувати вам життя, і це аж ніяк не перебільшення. Бо тепер є реальність, про яку мало хто говорить прямо. Ваш виклик 103 можуть не обслуговувати так, як ви звикли до цього. Не тому, що там вони погані, а тому, що правила гри змінились. І сьогодні ваше життя часто залежить не від лікаря, а від одного правильного або неправильного слова, сказаного диспетчеру, коли ви телефонуєте 103. Обережно, якщо ви проігноруєте, це може бути фатально. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Це правда важливо. Знаєте, поки ви дивитесь це відео зараз, стара система, швидка на будь-який випадок, вона остаточно пішла в небуття, так як раніше вже не буде, на жаль. Тепер швидка – це не медичне таксі і не служба заспокоєння нервів. Знаєте, коли раніше можна було зателефонувати, вам могли навіть просто допомогти по телефону, щось підказати. Тепер ця екстрена служба, яка приїде першою чергою тоді, коли от ви вже справді на межі. І перш ніж я покажу вам закулісся цієї диспетчерської, поясню, як говорити, щоб вас, знаєте, не зрізали, я маю сказати одне. Незнання правил сьогодні – це ризик реально не дочекатися допомоги. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, бо завтра можуть змінити якийсь перелік безкоштовних ліків, правила госпіталізації або там ще щось, і ви дізнаєтесь про це занадто пізно. А тут ми говоримо простою мовою про те, що реально потрібно вам знати. Тепер по суті. Ми звикли до того, що 103, знаєте, це таке безкоштовне таксі з медичним ухилом, так? Піднявся тиск – викликали. Погано на душі – викликали. Температура – викликали. Хотіли, щоб хтось просто приїхав і подивився – викликали. Забудьте, ця епоха закінчилась, на жаль. Сьогодні диспетчер 103 – це не якась добра медсестра, яка вас пожаліє. Це оператор системи, перед яким монітор, анкета і алгоритм. Його задача не пожаліти, а відсіяти, бо бригад обмаль, викликів багато і є чіткий пріоритет. Спочатку ті, хто реально може померти. Все, що ви говорите, диспетчер проводить через фільтр. Чи є загроза життю, чи є якісь критичні ознаки, чи є підстави для виїзду. І так, його контролюють. Розмови записуються, виїзди перевіряються. Якісь непрофільні виклики, вони не вітаються, за це їх по голові не погладять. Тому диспетчер буде про всяк випадок, знаєте, отак, якщо можна не відправити, він не буде відправляти бригаду.
Він буде задавати питання і ставити галочки. Отож, тепер про <clears throat> найболючіше. Є термін, який треба запам'ятати – непрофільний виклик. Це те, про що раніше, знаєте, приїжджали часто, а тепер можуть не виїхати або просто дати інструкцію телефоном. Високий тиск. Якщо у вас 180 чи навіть 200, але ви говорите зв'язно, немає там перекосу обличчя, слабкості, руки, ноги, втрати свідомості, сильного болю в грудях, вам можуть сказати: прийміть ліки, спостерігайте, зверніться до сімейного лікаря. Якщо у вас висока температура, але немає, наприклад, критичних ознак, теж часто порада. Там жарознизувальне, спостереження і сімейний лікар. Якщо ломить суглоби, там скрутило, болить спина, дайте укольчик. Швидка все рідше їде на знеболювальний укольчик, як сервіс. Її задача не робити комфорт, а рятувати. І побутові процедури. <clears throat> Там, переставити катетер, зробити перев'язку, зробити ін'єкцію, яку призначив лікар. Все, це вже це не екстрена допомога, і на це можуть реально не виїхати. І зараз важливо, якщо ви почнете благати або сваритися, нічого не зміниться. Просто ви витратите хвилини, а хвилини – це життя. Тому замість істерики потрібна чітка мова і план Б. Отож, тепер головне, я не навчаю вас зараз брехати, ні в якому разі. Я навчаю вас не вбити свій виклик словами. Отож, диспетчер, ви зателефонували, диспетчер заповнює анкету, йому потрібні не ваші емоції, а факти, які вказують на загрозу життя. Правило перше – ніяке терпимо. Як тільки ви сказали, ну, якось тримаюсь, та нічого, там може пройде, я не знаю, просто погано. Все це звучить як стабільно, а не критично. Говоріть так: стан погіршується, самостійно впоратись не можу. Правило друге. Не діагноз, а симптом. Не ставте собі діагнози, там, в мене інфаркт, в мене інсульт. Ну, ви ж не лікар, правильно? І це все може реально зіграти проти вас. Кажіть симптомами. Сильний стискаючий біль в грудях. Там не проходить 15 хвилин, там важко дихати, холодний піт. Або, наприклад, там перекосило обличчя, не можу говорити, там руки, ноги не слухаються. Або там, наприклад, задихаюсь, не можу сказати речення, втратила свідомість, не реагує, там, судоми, якщо є хтось поруч, і, наприклад, там, ось в мене близька людина, будь ласка, приїжджайте, задихається, не може нічого сказати, або там втратила свідомість, не реагує, судоми і так далі. Правило номер 3. Час, він критичний. Диспетчер має почути, коли почалось. Тобто, раптово 5 хвилин тому, 15 хвилин тому, стан погіршується там, прямо зараз.
Правило номер 4. Структура дзвінка. Говоріть по порядку. Адреса, як зайти, там код, під'їзд, поверх, вік, що сталося, одне речення, найнебезпечніші симптоми, коли почалося і що вже зробили, там які ліки і коли. І ще одна порада. Диспетчер, він вас не бачить, він чує тільки ваш голос. Якщо ви надто бадьорі, знаєте, і все так детально, спокійно розказуєте, система може прийняти це як, ну, не екстрене. Тому говоріть коротко, там, без всякого зайвого. Тепер ще про одне. Дуже часто диспетчер може сказати: йдіть до сімейного лікаря. Ми всі знаємо цю реальність. Запис на 2 тижні вперед, телефон поза зоною, фраза «приходьте з понеділка». Що робити, коли реально потрібна допомога вже зараз? Шукайте чергового лікаря. В центрах первинної допомоги має бути черговий медик на вечори або на вихідні. І не просіть, а вимагайте зв'язку через реєстратуру. 1677. Номер контакт-центру НСЗУ. Якщо лікар ігнорує або вам, наприклад, відмовляють в праві на допомогу, дзвінок туди часто працює як холодний душ для керівництва закладу. Тобто маєте право змінити сімейного лікаря, якщо вам не подобається. Це тільки ваш вибір. І тепер, якщо вам диспетчер відмовляє, <clears throat> що ж йому казати? Кажіть спокійно. Прошу зафіксувати звернення, повторіть симптоми. Далі попросіть ідентифікацію. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я, ім'я диспетчера. Назвіть ім'я або номер зміни і ключова фраза без істерики. Я нагадую, розмова записується в разі погіршення стану через відмову. Прошу зафіксувати, що бригаду не направили. Без погроз, без крику, ви просто ставите ситуацію в рамку відповідальності, і це дуже часто змінює тон. І якщо стан погіршується, дзвоніть повторно, але вже з новими фактами. Непритомність, задуха, судоми, там перекіс, біль в грудях, кровотеча і так далі. Висновок такий. Головне, що ви маєте винести з цього відео. 103 – це не сервіс там про всяк випадок, це екстрена служба. Виживає той, хто знає червоні прапорці, говорить коротко і симптомами, має план Б і не соромиться захищати свої права. І я дуже прошу, зупиніться на секундочку і напишіть в коментарях, чи відмовляла вам швидка і з якого ви міста чи села. Нехай це стане розголосом, бо коли ми мовчимо, знаєте, нічого не змінюється. Підписуйтесь на канал, якщо цей випуск був корисний для вас. Дякую за увагу!